сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року у Свято-Михайлівському соборі Житомира попрощалися з військовослужбовцем Володимиром Кутним.
Пішов добровольцем, два місяці тяжко ранений був, контужений, по госпіталям в Житомирі в лікарні, підлічився і в свою бригаду напросився.
Володимир Кутний народився у Житомирі, навчався у тридцять другій школі. Син Людмили товаришував із Володимиром.
Очень хороший парень был. Я его знаю с самого детства. Прекрасный ребенок, замечательный друг. Он такой был чудесный. Он так на работе относились к нему все друзья, все. Сейчас кто знает это самое, помните его, помните и любите его.
Володимир Кутний працював на будівництві, займався електромонтажними роботами та ремонтами автомобілів.
Дуже відзивався на всі пропозиції, на всі просьби, на все. Він дуже чуйний і дуже послушний, і дуже добрий.
Прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно до кінця служив.
Спасибо вам. І вам, хлопчики, спасибо, що ви обороняєте нас. Спасибо вам. Бог дав здоров'я.
У лютому дві тисячі двадцять третього року Володимир Кутний добровільно став до лав Зе Ес У, каже представниця міського центру соціальних служб Ольга Колоша. Військовослужбовець загинув на Донецькому напрямку двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок ворожого обстрілу.
Володимир Іванович нагороджений Золотим хрестом, знаком від головнокомандуючого Збройних сил України за заслуги у виконанні бойових завдань.
Поховали Володимира Кутного у Житомирі на Смолянському військовому кладовищі. Тетяна Дукач, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомир.